У народного депутата України, лідера партії «Відродження» та президента громадської спілки «Соціальний рух поваги» Віктора Остапчука дуже багато соціальних ініціатив, і реалізує він їх не на словах, а на ділі. Постійно відчувають допомогу Віктора Миколайовича і бійці взводу «Сєвєр» добровольчого батальйону «Золоті ворота».
Как-то мы с этими э, хлопцами установили такие нормальные отношения. Значит, я почитал, что, что себя представляет это подразделение. Это сегодня действительно они вот и мне рассказывали, и вам, что это одно из самых технологичных подразделений, которое занимается беспилотными аппаратами. Так, значит, и вот сегодня мы передали им то оборудование, которое они, которое им необходимо для выполнения боевых задач, и определились на февраль месяц, с чем мы им сможем помочь.
Військові подякували Віктору Остапчуку за турботу. У складі батальйону нині формується служба повітряної розвідки, і Віктор Миколайович всіляко сприяє, щоб він був укомплектований найсучаснішим обладнанням. Уже подарував радіостанції, оптичний приціл нічного бачення і тепловізор.
Віктор Миколайович, ми дуже вдячні вам за ці подарунки. Ми теж не можемо просто так прийняти без нічого, не давши нічого у відповідь. Але такий невеличкий скромний подарунок, який випущений в Києві, це календар з кіборгами. Я як людина, яка теж була в аеропорту, тут є і моя фотографія десь я там збоку на ротації в кінці жовтня. Тобто там десь я теж зображений. То я думаю, що я теж можу вам презентувати як від себе і від нашого батальйону.
Ну, ми ведемо нічний спосіб життя. Основна робота у нас починається вночі, коли е, певні групи проникають в ті райони, які не бажані для проникнення. І тому для того, щоб їх виявляти і знешкоджувати, нам потрібні ці прилади: і тепловізор, і прилад нічного бачення. Зв'язок без зв'язку ні, нікуди. Тобто треба координувати групи, е, щоб зв'язок з секретами був, з певними засідками.
Українські бійці разом з Віктором Остапчуком завітали до першої Ізюмської гімназії. Депутат посприяв, щоб у цьому освітньому закладі з'явились сучасні комп'ютери та доступ до інтернету.
Почалося це з конкурсу, який був оголошений соціальним рухом поваги. Познайомся зі своїм народним депутатом. Наші учні представили проєкт «Шкільна бібліотека». Ну, це дійсно нагальна потреба. Бібліотека застаріла, ну, як книжки, а інтернет, комп'ютери і більш-менш комфортне середовище. Оце все вони аргументовано подали, і ми на конкурсі зайняли, відповідно, ну, стали переможцями. І далі за підтримки народного депутата бібліотека була Поставлені нові сучасні комп'ютери, меблі. І діти побачили, що це є, ну, їхнє досягнення.
Виктор Николаевич предложил, что еще надо. Ну, дети предложили, нам надо Wi-Fi. То есть понятно, что время на, на месте не стоит, двигаемся вперед, надо где-то брать информацию. Вот. Понятно, уже звучали слова, что не все учебники тут же были сразу выпущены, надо было откуда-то его брать, откуда-то качать. Вот. Ну, сказали, подумаем. Ну, прошло недолгое время, месяц, может, два, и начались решаться вопросы по Wi-Fi.
Тож тепер гімназисти йдуть у ногу з освітніми новаціями, мають на уроках доступ до інтернету та можуть користуватися найсучаснішими підручниками в електронній формі. Вхід у соціальні мережі закритий, тож діти будуть використовувати інтернет виключно для навчання.
Очень удобно, потому что во время учебного процесса книга может кончиться, вот как у нас, например, сейчас по истории, или просто ее может не быть в библиотеке. И в любой момент можно просто прийти, скачать и пользоваться. И еще, ну, множество возможностей можно использовать в учебном процессе. Опять же, для нечестных учеников, те, кто не доделали рефераты, можно доделать их в школе.
Віктор Остапчук дуже задоволений, що допоміг гімназистам. Каже, завжди прислухається до прохань і порад підростаючого покоління.
Главное, чтобы сегодня э, скорее бы пришел на нашу землю мир. Поэтому остальное, мы с вами люди трудолюбивые, а так, значит, спать не будем, будем работать. Поэтому мне просто приятно сегодня, что когда вот сделаешь доброе дело для детей, и что оно нужно, понимаете, это действительно интернет. Вот я уже сказал, что э, Дмитрий Яковлевич сказал, что, говорит, мы, говорит, с вами вниз смотрим, а детвора смотрит вверх. Мы под ноги, они смотрят выше нас. Поэтому я думаю, что сегодня никогда не надо пренебрегать мнением вот сегодня этих детей мудрых, которые сегодня не по годам мудрые, которые иногда нам подсказывают очень многие правильные вещи.
Плани у народного депутата грандіозні. Серед них розвивати вже існуючі соціальні проекти, спрямовані на те, щоб життя у Шевченківському, Куп'янському, Ізюмському та Борівському районах стало ще комфортнішим.